На Прикарпатті сільські ради продовжують відмовляти бійцям у виділенні земельних ділянок. Про це йшлося на черговому засіданні Координаційного комітету допомоги пораненим учасникам АТО. В області є населені пункти, де нібито немає землі для виділення воїнам. Натомість надаються ділянки іншим особам, які перебувають на земельній черзі.
Сільські ради не поспішають виділяти земельні ділянки бійцям АТО. Радше навпаки, відмовляють і надають їх іншим особам.
По тій інформації, яку мені вдалося протягом тижня попрацювати, у нас є райони і міста, де управліннями районними земельними виділялася земля тільки не учасникам АТО, а іншим мешканцям відповідно населеного пункту чи підрозділу виділялися в той час, не дивлячись, що зареєстровані заяви від АТО, значить, їх заяви відхилялися.
Начальник управління землеустрою та охорони земель Головного управління Держгеокадастру в області Анатолій Собчук розповідає, відомство пише до сільських рад інформаційні запити, спілкується із головами в телефонному режимі. Однак ситуація поки не надто оптимістична.
Як правило, сільські голови говорять, да, ми готові забезпечити тих, хто з нашого села, тобто своїх. На моє питання, як ви поділяєте на своїх і не своїх, тут відповідь трошки губиться. Татарівська сільська рада 8 ділянок надала для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і 3 ділянки для комерційного використання. Поляницька сільська рада надала 4 ділянки для будівництва жилого будинку. І третє, що було завдання, Косівська міська рада надала 7 ділянок для обслуговування жилого будинку і одна ділянка для комерційного використання.
Аби якось вплинути на ситуацію, вирішили наступного тижня провести засідання постійної депутатської комісії із земельних ресурсів. Якщо стан справ не зрушиться із місця, винесуть питання на розгляд чергової сесії обласної ради. Також на засіданні Координаційного комітету допомоги пораненим бійцям АТО повідомили, що йде мова про передачу військового полігону у селі Старий Лисець у розпорядження Національної гвардії. Таке рішення прийняло Міністерство оборони України. Також в області створять спеціальну комісію за участі військових та голови облдержадміністрації, яка обговорить всі деталі передачі майнового комплексу.